Перші дні відпочинку в таборі найскладніші і для дітей, і для дорослих. Опинившись далеко від батьків, вихованці можуть не впоратися з найпростішими справами.
Найпершим чином кожна дитина мусить знати, що у неї є особисті речі, і якщо вона візьме щось зайве, то відповідно їй треба буде з ними возитися. Звичайно, знати місце своїм речам, тобто ем, правильно, можливо, навіть спакувати свій наплечник, тому що від цього також залежатиме комфорт в умовах, наприклад, походу. І на цьому таборі вона все одно мусить там за собою прибрати сама, тобто вона знає, якщо вона не збере зараз дрів, от, в неї не буде відповідно вечері, їй буде, наприклад, холодно ввечері на ватрі сидіти.
Тож не буде зайвим навчити малечу самостійно зготувати простесенький салатик, суп чи борщ.
Буряк, звичайно, морква, трохи картоплі, цибуля, помідори, паста, і ще ну, можна ще щось додати за бажанням.
Ну, насправді це дуже легко, в цьому нічого складного немає. Просто треба, можливо, є якісь старші, і за ними можна повторяти, повтора, повторяти, спитати допомоги у них, спитати, як тримати ножа і інше.
Дитина ліпше почуватиметься в таборі, якщо знайде спільні інтереси з однолітками. Для цього варто постійно розвивати її мистецькі таланти.
Загалом, щоб розкрити творчі здібності, то як варіант це повести, проводять багато ярмарків різних гуртків, там в тих самих от, там, в палаці дітей та юнацтва, і дитина подивилася, що їй найбільше до душі. Потім вибрала, чим би вона хотіла займатися. Звичайно, не можна дитину ні в якому разі критикувати, щоб дитина не намалювала, зробила, потрібно підтримати і, ну, можливо, підказати, як це зробити краще.
З багатьма, то я вже зі всіма знайома вже майже. Дехто новенький приїхав, ну, для мене, бо я ще не знаю. Наприклад, декого.
Додому не хочеш?
Ні.
Серед улюблених розваг у таборі – покупатися в морі або річці та пограти просто неба. Проте й тут від малечі вимагають максимальної обережності.
Взимку є можливість ходити до, бас- до різних басейнів, на гуртки плавання, щоб дитина за цей період навчилася плавати і до води вже підійшла не з страхом, а знанням того, що вона може триматися на воді. Ігри в воді, ну, так само це повинно бути в міру, тобто е, обов'язково за певний період проміжок після прийому їжі, і е, щоб це не було занадто, щоб не було в дитини переохолодження.
Діти стали більш самостійні, вони е, доглядають за своїми речима, вони миють за собою посуд. В декого появляється бажання це готувати щось, тобто такі от кулінарні здібності. Вони розширюється значно коло інтересів, тому що на таборі ми зачіпаємо багато тем, і потім дітям хочеться дізнатися більше.
Доброго ранку, Україно!